Тил загарбників знову горить. У Краснодарському краї дрони вдарили по Афіпському нафтопереробному заводу. Відомо про займання. Гучно було й у Ростові-на-Дону. Які деталі? А в тимчасово окупованому українському Криму було неспокійно. Повідомляють про приліт по будівлі ФСБ і серію вибухів у Керчі. Про все по черзі далі. Підпишіться на канал Сейчас. У ніч проти 26 вересня у Краснодарському краї після атаки безпілотників спалахнуло на Афіпському нафтопереробному заводі. Таку ситуацію визнав ворожий оперативний штаб регіону. Щоправда, там у традиційному для противника стилі повідомили, що це нібито уламки безпілотника впали на одну з установок. За їхньою версією, пожежа охопила близько 30 квадратних метрів і начебто була ліквідована, постраждалих немає. Аналітики проєкту «Кіберборошно» натомість підкреслили, що влучань, ймовірно, було декілька. Варто додати, що Афіпський нафтопереробний завод є важливим об'єктом для забезпечення російської окупаційної армії. Його річний обсяг переробки становить 6,25 мільйона тонн нафти, що дорівнює понад 2% усієї переробки нафти у Росії. Тієї ж ночі місцеві мешканці повідомляли про серію вибухів у Краснодарі після 2-ї години ночі. За словами очевидців, пролунало щонайменше 5 гучних ударів, а росіяни підіймали 7 гвинтокрилів для перехоплення. Про таке пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він також повідомив, що у Ростові-на-Дону вибухи пролунали близько 1:30 ночі. Було пошкоджено фасад та вітрини магазину, кілька автомобілів на парковці. Черговий приклад роботи криворукої ПВО ворога. Атаки також зафіксовані у Таганрозі, Азовському, Матвієво-Курганському, М'ясниковському та Міллеровському районах. Неспокійно було й на тимчасово окупованих територіях України. У Криму вночі працювала протиповітряна оборона загарбників. За повідомленнями телеграм-каналу «Кримський вітер», у Керчі пролунало щонайменше 5 потужних вибухів. Крім того, моніторинговий канал зазначав, його підписники повідомили про влучання у будівлю Федеральної служби безпеки в Армянську та атаку на аеродром Кіровське. Також двічі за ніч закривали рух Кримським мостом. Петро Андрющенко додав, що безпілотники фіксували над тимчасово окупованими Бердянськом, Маріуполем та в районі Мелітополя, звідки вони рухалися далі на Кубань, тимчасово окупований Крим і Ростовську область. У тилу окупантів було тривожно і з іншої причини. Вибух стався на залізничних шляхах у Псковській області неподалік станції Плюса. Ще один інцидент у Смоленській області. Тут з рейок зійшли 18 вагонів з бензином. Зазначається, що на залізничному переїзді зіткнулися вантажний поїзд та великовантажний автомобіль. Це визнали у Московській залізниці. Поранення отримали двоє осіб. Зет-воєнкори у істериці. Вони скаржаться, що на Покровському напрямку російські війська одночасно опинилися у трьох котлах. Заявляють, що українські сили перекрили шляхи відходу, а дрони відстежують конвої і підкріплення, ліквідовуючи ворожі постачання.
Російський пропагандист Подоляка панічно написав: «Ситуація катастрофічна, війська майже в оточенні, людей не вистачає, втрати величезні, а наслідки будуть відчуватися ще довго». Варто зазначити, що речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов раніше зазначав, що українські воїни руйнують логістику окупантів поблизу Добропілля. Ворог був змушений поступово відступати та буквально застряг у вузькому проході, де його атакують з обох сторін. Тим часом військовий з позивним «Алекс» додає, що противник перекинув значні резерви не лише на Добропільський, але й на Покровський напрямок. Він підкреслює, що, зокрема, саме завдяки цьому кілька днів тому ворог почав активні наступальні дії у бік Дніпропетровської області. Коментуючи цю інформацію, боєць Станіслав Бунятов пише: «Наразі, за співвідношенням успіхів та втрат, окупанти пасуть задніх. Будь-який масштабний наступ матиме якийсь результат, головне – мати перспективу на відновлення та повне знекровлення противника. Не без проблем, але тримаємося». Журналіст Андрій Цаплієнко звернув увагу, що противник розширює свій плацдарм на Дніпропетровщині та заявляє про начебто контроль над 14 населеними пунктами. Паралельно аналітичний проект Deep State повідомив, що росіяни, на жаль, мають просування біля Новоіванівки, Ольгівського у Березовому, що в Запорізькій області, та Шандриголовому на Донеччині. Водночас бійці 225-го окремого штурмового полку разом із іншими підрозділами Сил оборони продовжують зачищати окупантів у районі села Маяк. Робота з ліквідації виступу на Добропільському відтинку триває. Тим часом військовий із позивним «Мучной» розповів, що наші підрозділи провели серію атак і відтиснули ворога з Никанорівки. Зараз ключове завдання – не дозволити їм знову закріпитися у населеному пункті, тому козаки поступово прочісують балки та проводять зачистку, пише він. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що за минулу добу відбулося 200 бойових зіткнень. На Покровському напрямку захисники зупинили 67 штурмових дій агресора, а на Новопавлівському – 42 атаки. Втрати ворога за цей час склали 940 окупантів, 2 танки та 334 безпілотники. Російський дрон вибухнув за 800 метрів від периметра Південноукраїнської атомної електростанції. Вона розташована на Миколаївщині. МАГАТЕ офіційно підтвердило, спостерігачі в ніч на 25 вересня почули стрілянину та вибухи біля станції. На місці падіння дрона утворився кратер – 4 квадратні метри на поверхні, глибина – майже метр. Ударною хвилею побило вікна у машинах, осколки пошкодили все довкола. Постраждала і регіональна лінія електропередач потужністю 150 кВ. На щастя, вона не була підключена до самої станції. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, дрони знову пролітають занадто близько до атомних електростанцій, ставлячи під загрозу ядерну безпеку. Наступного разу нам може не так пощастити. Я продовжую закликати обидві сторони проявити максимальну військову стриманість навколо всіх важливих ядерних об'єктів.
Команда МАГАТЕ загалом нарахувала 22 дрони, що пролітали всього за півкілометра від південноукраїнської АЕС. Тим часом на Запорізькій атомній електростанції все ще блекаут. Окупанти своїми діями призвели до відключення станції від мережі. Український енергоатом заявив, це створює критичну ситуацію, яка загрожує безпеці не лише України, а й країнам Європи. Росіяни завдали удару по лінії електропередач 23 вересня. Це було останнє зовнішнє джерело струму для АЕС. Наразі станція працює від аварійних дизель-генераторів. Рафаель Гроссі раніше заявив, пального вистачить на 20 днів, не більше. Ситуація критична. Запорізьку АЕС можна підключити до української лінії, яка працює, однак Росія відмовляється це робити. Ба більше, у російських пропагандистських каналах вже з'явилися фейки, що нібито в усьому винна Україна. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, припускає, що це інформаційна підготовка до анексії ЗАЕС. Нагадаю, що днями Володимир Зеленський на Генеральній асамблеї ООН знову звернув увагу світу на окупацію Запорізької АЕС. Каже, найбільша у Європі станція може стати епіцентром катастрофи. Росія не припиняє обстрілів навіть поблизу атомної електростанції. І саме тому, що міжнародні установи такі слабкі, це усе триває. Якщо станція вибухне, наслідки відчують усі. Чому ж тоді Захід не може змусити Росію покинути ЗАЕС? Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас зробила гучну заяву. В коментарі виданню «Політіко» вона сказала, що Європа не несе одноосібної відповідальності за допомогу Україні у припиненні війни з Росією. Вона підкреслила, що це Дональд Трамп пообіцяв покласти край бойовим діям. Для повного розуміння, цитую її слова, саме він пообіцяв зупинити вбивства. Тож це, тобто допомога Україні зупинити війну, не може бути лише на нас, заявила Кая Каллас. А тим часом президент України Володимир Зеленський озвучив низку важливих тез у інтерв'ю Axios. Нагадаю, що на полях сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй відбулася зустріч президентів України та Сполучених Штатів. За словами Володимира Зеленського, вона пройшла краще, ніж він міг очікувати. Трамп був добре обізнаний зі станом справ на фронті. При цьому глава Білого дому розуміє, що диктатор Путін не перемагає, каже президент України. Далі, цитую його слова, він розуміє, що Путін не перемагає. На сьогоднішній день у нього багато втрат, тисячі втрат. І це було добре, що президент зрозумів, що важливо нам просто довіряти. Для мене це дуже важливо. Путін йому збрехав. І вчора я відчував, що він зрозумів, що він усвідомлює так, що він розуміє, що Путін грає з ним у ігри. Окремо Зеленський підкреслив, президент Америки хоче, аби у війні перемогла Україна. Глава України також відповів, що буде з нашими тимчасово окупованими територіями, якщо повернути їх силою не вийде. Він підкреслив, цитую, Якщо ми не можемо повернути силою території, то ми готові повернути їх у майбутньому дипломатичним шляхом. Це хороший компроміс, сказав президент. Ще одна тема розмови – порушення повітряного простору країн-членів Північно-Атлантичного альянсу з боку Росії. На думку Зеленського, реакція НАТО була слабкою. Саме тому Путін продовжив з іншими країнами. Вони повинні збивати все. Якщо хтось перебуває на вашій землі і вбиває ваших людей, ви повинні відповісти цій людині. Якщо літаки в вашому повітряному просторі, ви повинні їх блокувати, сказав Зеленський. Крім того, президент України чітко окреслив: якщо через російські обстріли в Україні повернуться відключення світла, буде відповідь. Якщо росіяни зроблять нам блекаут, ми атакуватимемо їхню енергетику. Нам потрібна зброя великої дальності від Сполучених Штатів Америки, заявив гарант Конституції. У розмові журналіст також запитав Володимира Зеленського, що Україні потрібно від Трампа для того, аби здобути перемогу на полі бою. За словами президента, він розповів главі Америки про одну річ, яка нам потрібна. Йдеться про систему озброєння. Вона нам потрібна, але це не означає, що ми будемо її використовувати. Ця зброя є додатковим тиском на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів, сказав Володимир Зеленський. Неподалік узбережжя Данії помітили російське десантне судно «Олександр Шабалін». Його виявили всього за 12 кілометрів від суші. Журналісти місцевого ЗМІ побачили корабель із орендованого гелікоптера. На судні розміщені автоматичні гармати, зенітні та ракетні установки. На палубі – російські моряки. Зазначається, що корабель повністю вимкнув систему стеження і перебуває в зоні між міжнародними і датськими водами. Олександр Шабалін базується в Калінінградській області. Тоді що ж він робить біля узбережжя Данії? Експерти обговорюють три версії. Мовляв, на борту може бути база дронів, які останнім часом блокують роботу аеропортів країни. Також є версія, що судно веде розвідку або координує дії так званого тіньового флоту Росії. Зауважу, що в ніч на 26 вересня невідомі дрони знову порушили роботу аеропорту в місті Ольборг. Це вже третє закриття за останні кілька днів. Поліція заявила, що отримала повідомлення про дрон у небі. Рейси затримали. До аеропорту перекинули кілька підрозділів. Однак підтвердження, що це був дрон, поки немає. Тим часом телеграм-канал «Генерал СВР» стверджує, що провокації в Данії не випадкові. Незадоволення Дональда Трампа позицією Данії щодо Гренландії було почуто в Кремлі, і невідомі безпілотники стали частими гостями в повітряному просторі країни. Автор вважає, що це частина гібридної операції з перевірки стійкості НАТО, ініціатори – так звані кремлівські яструби, і, можливо, сам Трамп. Колишній посол США в НАТО Іво Даалдер в колонці для «Політико» констатує, фактично Європа вже у стані війни з Росією, якщо зважати на всі диверсії та гібридні атаки, в тому числі і Данія.
Чому ж тоді повітряні цілі над країнами НАТО не збивають? Глава європейської дипломатії Кая Каллас пояснює, якщо реакція надто жорстка, це впливає на суспільство. Люди бояться, що війна перекинеться до них, тому лідери мусять шукати баланс. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте уточнює, якщо є вторгнення, наші військові можуть ухвалити найжорсткіше рішення. Якщо прямої загрози немає, супроводжують цілі, якщо є, можуть збити. Туреччина це вже робила. І Третя світова не почалась. Тим часом Польща офіційно звернулась до своїх громадян, закликає терміново покинути Білорусь. Все через зростання напруженості у регіоні, триваючу війну, а також неодноразові свавільні арешти польських громадян у Білорусі. Президент України Володимир Зеленський повідомив, українські військові нещодавно зафіксували в нашому повітряному просторі дрони-розвідники. Їх міг запустити Будапешт. Цитую слова глави України. Українські військові зафіксували заходи в наш повітряний простір дронів-розвідників, і це, ймовірно, угорські дрони. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах, сказав Зеленський після військової наради 26 вересня. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський уточнив, інциденти сталися саме на українсько-угорському кордоні. Напередодні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що Україна заборонила в'їзд трьом високопоставленим угорським військовим. Наша дзеркальна відповідь на попередню безпідставну заборону Угорщини на в'їзд для наших військових, пояснив він. Нагадаємо, що раніше Будапешт заборонив в'їзд до країни командувачу сил безпілотних систем Роберту Бровді за позивним «Мадяр». А тим часом за океаном тривожний сигнал. Видання Bloomberg повідомило, міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет терміново скликав сотні генералів. Зустріч відбудеться напередодні останнього дня фінансового року і можливого шатдауну. Головна тема наради – національна оборонна стратегія Сполучених Штатів Америки, каже неназване джерело медіа. Колишній командувач американських військ у Європі Бен Ходжес припускає, на зустрічі мова може йти про переорієнтацію американських зусиль з Європи на західну півкулю. Далі процитую. Я вважаю, і це лише моє припущення, що міністр оборони збирається озвучити їм нову стратегію, мабуть, з великим акцентом на західну півкулю. Можливо, він оголосить про 20% скорочення числа вищих офіцерів та зміну структурі військ. Всі гадають, але я думаю, мова про перебудову командної структури, зміну складу сил і зміщення акцентів у військовій стратегії, заявив він. Паралельно видання «Телеграф» дізналося, яку саме зброю просив Володимир Зеленський у Дональда Трампа задля перемоги над російським агресором. Під час зустрічі у Нью-Йорку президент України звернувся з проханням надати ракети «Томахок» з дальністю у 1600 кілометрів. Зеленський пояснив, саме ця зброя може змусити Путіна сісти за стіл переговорів і почати розмову про мирну угоду. Пише медіа із посиланням на власні джерела та додає, що українські військові розглядатимуть Кремль як ціль атаки. Тим часом репортер Радіо Свобода Рікард Йозвяк повідомив, Словаччина заблокувала 19-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії.
Ймовірно, зеленого світла не буде напередодні самітів у Копенгагені наступного тижня. Словаччина поки що блокує, написав він. Росія веде нову приховану операцію на морі навколо Британських островів. Про це пише Financial Times. Військовий корабель Росії «Янтар» шпигує за критичною інфраструктурою Європи. Це судно – розвідувальна платформа з підводними дронами, маніпуляторами та вибухівкою. Воно здатне підключатися до підводних інтернет-кабелів, перехоплювати дані і навіть мінувати комунікації. Янтар обійшов Норвегію, пройшов Ла-Маншем, зайшов у Ірландське море. Після цього попрямував до Середземного моря і далі в напрямку Суецького каналу. Корабель неодноразово фіксували над критичними підводними кабелями в Ірландському морі між Норвегією та архіпелагом Шпіцберген. За даними Financial Times, на судні працюють винятково кваліфіковані офіцери. Журналісти припускають, що у випадку глобальної війни Росія планує першим ділом вивести з ладу інфраструктуру країн НАТО, комунікації та зв'язок. На тлі цих новин в небі над Європою з'явилися літаки НАТО. Одразу 11 бортів заправників піднялися у повітря, щоб супроводжувати винищувачі. Офіційної причини немає. Можливо, вони очікують появи нових невідомих дронів, які днями залетіли до Данії. Український експерт із радіотехнологій Сергій Бескрестнов вказує, походження дронів незрозуміле. Вони або прилетіли здалеку, і тоді це мала бачити протиповітряна оборона НАТО, або їх запускають локально диверсійні групи. Особливість у тому, що дрони фіксують тільки в країнах, що межують із Росією. Водночас немає жодних фото з ними, розмірів теж ніхто не розголошує. Натомість результат негативний. Аеропорти закривають, перевезення зупиняють, люди панікують. Росія хоче викликати у європейців відчуття загрози, щоб змусити Захід витрачати ресурси на себе, а не на допомогу Україні. При цьому Росія провокує Європу і чужими руками. У Нідерландах заарештували двох підлітків за підозрою у шпигунстві на користь Москви. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Парубки ходили повз установи Європолу, Євроюсту та посольства Канади. І за допомогою пристрою чи додатка перехоплювали дані. Спонукав їх до цього проросійський хакер у Телеграм. На цьому тлі Володимир Зеленський повідомив, що передав прем'єр-міністерці Данії Метте Фредеріксен інформацію від української розвідки про невідомі дрони. Поділився деталями від нашої розвідки. Маємо ще більше координуватися та збільшувати оборонне виробництво. Будь-які виклики долаються співпрацею. Водночас Фредеріксен у зверненні до нації натякнула, що за провокаціями з дронами може стояти Росія. Хоча доказів нібито немає. Ми можемо принаймні констатувати, є одна країна, яка становить основну загрозу безпеці Європи – це Росія. Гібридні атаки покликані вселити в нас невпевненість і походять від боягузливого ворога, який не наважується заявити про себе. Втім, Данія не планує активувати четверту статтю НАТО. Вона передбачає термінові консультації на рівні Альянсу про подальші дії, тоді як Захід має реагувати на такі дії Москви. Друзі, чекаю на ваші варіанти в коментарях.